Привіт усім! Ви на каналі StillOst. Минулого разу вже був список ігор на консоль Wii, тому цього разу я вирішив підготувати ще один список
Shut the fuck up, no one cares.
із 10 достойних ігор на Nintendo GameCube. На Wii, до речі, ігри GameCube теж запускаються, тому якщо маєте якусь з цих двох консолей, то це відео точно для вас. Перша гра у сьогоднішньому списку Metal Gear Solid The Twin Snakes. Ремейк першої частини Metal Gear, випущений ексклюзивно для Nintendo GameCube в 2004 році. Графічно гра стала набагато краще порівняно з оригіналом, та й геймплейно вже більше нагадувала другу частину, аніж першу. Управління персонажем, як на мене, стало приємніше, враховуючи нові покращення в графіці і ігровому процесі. Гра отримала похвалу як від критиків, так і від гравців. Тому якщо ви шукали, як саме почати знайомство з серією Metal Gear Solid, то ремейк, випущений на GameCube, повністю може вас задовольнити. The Legend of Zelda Wind Waker. Ще одна екшен адвенчура із серії Zelda, випущена для GameCube в 2002 році. Хоча на перший погляд цього і не скажеш, але дана гра збереглась доволі добре, враховуючи свій унікальний візуальний стиль. Її приємно грати навіть і в 25-му році. Сюжетно події відбуваються після декількох століть в Ocarina of Time. Граємо ми, як завжди, за все того ж Лінка, який рятуватиме Зельду, тільки вже в затопленому світі, подорожуючи кораблем. Навіть попри те, що гра вийшла в 2002 році, ігровий процес у ній все такий же захопливий. В 2013 році навіть вийшов ремастер Wind Waker на Wii U, тому якщо якимось чудом у вас є дана консоль, то це відмінний варіант, як познайомитися з даною грою. Eternal Darkness Sanity's Requiem – ще один ексклюзив Nintendo GameCube, випущений компанією Silicon Knights в 2002 році. Гра в жанрі Survival Horror, яку навіть спочатку планували випустити на Nintendo 64. Сюжет крутиться навколо Олександри Ройвас, студентки університету Вашингтона, яка розслідує загадкове вбивство свого діда Едварда Ройваса. Знайшовши у його будинку секретну кімнату, Олександра виявляє дивну книгу, переплетену шкірою і кістками. Читаючи її, вона потрапляє у сам сюжет книги і втілюється в її персонажа. Після виходу Eternal Darkness багато хто називав її одною з найкращих survival ігор всіх часів. Вона запропонує вам унікальний ігровий процес, який ви не знайдете в інших подібних іграх. Дуже шкода, що гра замкнена в рамках однієї консолі, тому що якийсь мінімальний ремастеред міг би познайомити людей із цією чудовою грою. Super Mario Sunshine. Знову Nintendo і знову Mario, і повірте, ця гра також варта вашої уваги. Sunshine вийшла спеціально для GameCube в 2002 році, хоча, як і Mario Galaxy, увійшла у збірник All Stars для Nintendo Switch у 2020 році. Сама гра — це як Mario 64, тільки на стероїдах, тобто вона у всіх аспектах краща за свого попередника, краща графіка, різноманітніший ігровий процес, непоганий дизайн рівнів і головоломок. Після виходу Sunshine як критики, так і гравці були сильно вражені винахідливістю геймплею гри.
Якщо шукаєте класний платформер на GameCube, то Super Mario Sunshine безперечно гра для вас. Fire Emblem Path of Radiance – тактична рольова гра, випущена на Nintendo GameCube в 2005 році. Дев'ята в основній серії і третя, яка була випущена на заході. Також перша гра в серії, яка використовувала 3D-графіку, повноцінні катсцени і озвучку. Події гри розгортаються на континенті під назвою Теліус, де існують дві незвичайні раси – лагуси і беорки. Головного героя, якого нам зразу дають під керування, звати Іке. Молодий воїн-найманець, який після екзамену у свого батька стає лідером групи, в якій опиняється. Разом з головним героєм і його групою гравець буде приймати участь у найрізноманітніших завданнях. Якщо ви фанат тактичних RPG, то Fire Emblem Path of Radiance точно зможе вас зацікавити. Animal Crossing. Гра у жанрі Life Simulator випущена для GameCube у 2001 році. Якщо ви фанат розслабляючих ігор, таких як Sims чи Spore, то перша частина Animal Crossing точно гра, яка вам зайде. Основна ціль гри – назбирати багато грошей для виплати за будинок. Для досягнення цього гравець має багато геймплейних можливостей. Як і в інших жанрових представниках, кінця тут немає. Роби що хочеш і як хочеш і скільки хочеш. Якщо вам подобаються казуальні ігри такого типу, або ви фанат останніх Animal Crossing, то раджу ознайомитися з першою частиною даної серії. Super Smash Bros. Melee. Друга гра в серії Super Smash Bros. Випущена ексклюзивно на Nintendo GameCube в 2001 році. Як і інші представники серії, це файтинг, в якому зібрані персонажі з різних франшиз, таких як Маріо, Zelda, Покемони, Метроїд і тому подібне. Порівняно з першою частиною, в Melee побільшало ігрових персонажів, та й геймплейно вона відчувається краще. Гра отримала багато позитивних відгуків від преси і гравців, і була комерційно мега успішною. Super Smash Bros. Melee – це хороший файтинг, особливо для Nintendo GameCube, тому для фанатів серії це просто must have. The Legend of Zelda Twilight Princess. Після виходу Wind Waker деякі гравці були незадоволені несерйозністю і навіть трохи дитячим тоном гри. Тому компанія Nintendo вирішила піти в тому напрямку, який би це виправив у наступній частині серії. Так і з'явилась на світ Twilight Princess. Гра випущена на Nintendo GameCube, а також і Wii у 2006 році. Одна з найкращих частин в серії, я вважаю. Все той же Лінк і замок Хайрул, тільки тепер укутані темрявою. В даній частині головний герой може навіть перетворюватись на вовка. Як і Wind Waker, гра була перевипущена в якості ремастера на Nintendo Wii U в 2016 році. The Legend of Zelda Twilight Princess відмінна екшен-адвенчура, тому власникам GameCube або навіть Wii з Wii U раджу пограти.
Pikmin 2. Гра в жанрі стратегії і головоломок, випущена на GameCube у 2004 році. Дана гра була доволі популярна на приставках GameCube, але через велику домінацію PlayStation 2 на ринку консолей, вона банально як перша частина була просто не помічена. Сюжетно вона продовжує події першої частини, тому граємо ми за того ж капітана Олімара, який повертається на свою рідну планету. Порівняно з першою частиною, геймплейних можливостей стало більше, а також вже немає лімітів по часу, тому за витрачений час можна не хвилюватись. Якщо коротко, Pikmin 2 приємна і залипаюча гра, тому раджу ознайомитися. Ну і остання гра у сьогоднішньому списку, гра, яка виходила всюди й де тільки можна.
Тому GameCube вона теж не оминула.
Одна з найкращих ігор всіх часів Resident Evil 4. Саме так, легендарний четвертий Resident виходив в далекому 2005 році спочатку на GameCube, а вже пізніше на PS2 і інших платформах. Гра навіть мала бути ексклюзивом даної платформи, але в Capcom відмовились від цього рішення. Щодо самої гри, то я думаю, пояснення не потрібні. Вже культовий Леон виступає головним героєм. Головна його ціль – врятувати крикливу Ешлі, дочку президента. Допомагатиме йому в його пригоді Ада, Луїс і великий асортимент зброї. Resident Evil 4 – це одна з тих унікальних ігор, ігровий процес якої ніколи вам не набридне. Мені особисто так точно. Я пройшов цю гру безліч разів і пройду ще не раз. Версія для GameCube, до речі, одна з найкращих, тому для власників даної консолі це обов'язковий must-have. Ну ось і все, це і є мій список із 10 хороших ігор для Nintendo GameCube. Пишіть в коментарях, що грали зі списку, а що зацікавило. Ну а ми, як завжди, зустрінемося вже в нових відео.